Дякую, колеги. Росіяни вночі та вранці десять разів атакували Сумщину, зафіксовано тридцять три вибухи. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, під ворожими ударами перебували прикордонні території та населені пункти області. Обстрілів зазнали Миколаївська, Юнаківська, Білопільська, Великописарівська, Середино-Будська громади. До речі, з двадцяти восьми прикордонних населених пунктів Сумщини повністю виїхало усе населення. Евакуація наразі продовжується. Управління цих та інших населених пунктів п'ятикілометрової зони здійснюють Збройні сили України. За словами саме голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха, евакуація оголошена торік, і що вона досі триває. У деяких населених пунктах оголошена примусова евакуація родин із дітьми. За його інформацією, з початку року через постійні обстріли окупантів в області загинула п'ятдесят одна людина. Ще сто шістдесят дві людини були поранені, в тому числі тринадцять дітей. Ну а на Росії пожежу на нафтобазі в російському Азові не можуть загасити вже і нині. За даними місцевих пабліків, вогонь на цьому об'єкті спалахнув із новою силою. Нагадаємо, росіяни пожинають наслідки роботи Служби безпеки України. Минулої ночі дрони атакували дві нафтобази – Азовська та Азовнафтопродукт. Україна представила новий баражуючий дрон «Булава» на міжнародній виставці «Євросаторі» дві тисячі двадцять чотири. Дрон «Камікадзе» з хаб-подібним оперенням отримав модуль зв'язку із шифрованим каналом та сі ар пі ей антеною, стійкою до РЕБ. Може застосовуватись як вдень, так і вночі та має машинний зір з автоматичним виявленням над супроводом цілі. Політ може виконуватись оператором або за супутниковими координаторами самим Б П Л А. В Україні запустили портал «Етютюн». Він забезпечить прозорість обігу тютюнових виробів, дозволить державі контролювати їхню якість, мати чіткий перелік виробників та імпортерів тютюнових виробів в Україні і боротися з чорним ринком. Водночас Американська торговельна палата в Україні повідомила, що на кошти з тіньової торгівлі цигарками можна було б придбати тридцять еф шістнадцять. В Україні зростуть виплати з автострахування. Президент підписав відповідний закон. Документ передбачає поступове підвищення максимальних розмірів страхової виплати до рівня Європейського Союзу, гарантійні виплати постраждалим особам за страховиків банкрутів до дев'яноста днів, пряме врегулювання випадків Д Т П, у яких збитки завдано лише транспортному засобу, а також розширення застосування Європротоколу. Співробітник посольства Росії у Швейцарії намагався придбати зброю перед самітом миру. Про це повідомляє видання Тагес Анцайгер. У федеральній прокуратурі підтвердили відповідні розслідування і заявили, що у межах початкових заходів безпеки було проведено кілька обшуків будинків саме спільно із залученням кантональної поліції. При цьому сам російський дипломат користується так званим імунітетом. Федеральна прокуратура вже звернулася з проханням зняти цей імунітет з дипломата.
Десятки компаній з різних країн вкладають кошти у нафтогазову промисловість Росії. Про це повідомляє Осінт-спільнота. І також їхні фахівці проаналізували біля тридцяти найбільших російських нафтогазових компаній. Там було виявлено, що серед власників інвесторів російських нафтопереробних заводів є компанія, саме компанії з Сполучених Штатів Америки, Франції, Великої Британії, Німеччини, Японії та Італії. Участь України в Олімпійських іграх цього року більше, ніж спортивні змагання. Про це наголошує Національний олімпійський комітет України. Також вони зазначають, що наша участь в Олімпіаді – це чіткий сигнал міжнародним партнерам, що ми сильні, ми віримо у перемогу і ми переможемо. Змагання триватимуть з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня поточного року у Парижі. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з підсумковим випуском новин.